Доброго дня, мене звати Дворик Микола, це мій блог під назвою «Проект Президент України». Так, именно проект Президент України, і так, ви вірно зрозуміли, я готовий зайняти пост президента України. Тобто я готовий стати кандидатом на президента України, якщо це колись відбудеться. Ми будемо сподіватися, що це колись відбудеться. Ну, це має колись відбутися. У нас же демократична, вільна країна, так що кожен має право, у мене немає ніяких обмежень для того, щоб, як говориться, балотуватись на президента України. І я пропоную, не то що пропоную, моя задача так чи інакше просувати, пропагандувати створення плану Б, по якому Україна створює всі необхідні в себе ресурси для перемоги в цій війні. Тобто план А, який у нас реалізувався на початку, що нам все дадуть, і план Б нічим не заважає, і фактично він частково зараз вже починає реалізовуватися. Ну, я вважаю, що можна було би і краще. То есть є радикальні меры, как говорится, здублировать і покращити ті результати, які були, припустимо, у Соединенных Штатів, то есть то, що привело, зробило Соединенные Штати Соединенными Штатами, їхня вільна економіка, яка розвилася настільки, що ми зараз, как говорится, Соединенные Штаты стали самой потужною і мощною країною в світі. І ми так само можемо реалізувати ці можливості і збільшити своє виробництво озброєння і всього іншого, підняти своє ВВП декілька разів і спокійно вийти на границю 91-го року і унеможливити навіть якісь бажання зі сторони Росії в подальшому на нас нападати. І це дійсно станеться, якщо наше ВВП прирівняється к ВВП навіть даже в 50%, даже не російське, уже вони втратять якісь бажанці. Якщо хочу вам пояснити, що наше ВВП зараз було, по крайней мере, 200 мільярдів, а ВВП Росії там 1700, можливо, на 2000. Тобто ВВП Росії в 10 разів більше. Если мы хотя бы доженемо, зробимо хотя бы тисячу мільярдів, то по факту Росія вже не особо захоче. А ми можемо, чесно кажучи, зробити і більше. Як говориться, маленька Іспанія може мати ВВП таке саме, як у Росії. То чому б ми не можемо, маючи більшу площу і більше природних всяких ресурсів? І я думаю, я вірю, що трудолюбивий, довольно працьовитий і то есть розумний народ, то почему бы він не може все це реалізувати? Все, що необхідно для цього, це створення умов. Тобто надання повної свободи, радикальної свободи для ведення бізнесу і підприємницької діяльності, коли кожна людина нічим не обмежена, не обмежена ніякими перепонами, не обмежена ніякими податками, здатна творити дива.
Ми самі бачили це в армії, що наші військові на початку війни не обмежені особо ніякими там большими структурами, самі піднялися і все зробили. Наші волонтери самі вам доказують, що щодня збирають гроші і допомагають армії, іноді по деяким видам озброєння навіть краще, ніж це робить сама армія. Тобто сама держава для армії. Тобто виходить, що наші звичайні громадяни, маючи там всі перепони на ввезення комплектуючих і обкладені великими податками і всім іншим, все рівно получаються більш результативними, ніж держава. Ну, по факту держава і не має нічого виробляти, це не її діло. Тобто бізнесом мають займатися бізнесмени, а держава має займатися захистом громадян. Тобто в цій системі ми залишаємо державі лише те, чим вона має займатися. Це армія, спецслужби і захист громадян України за межами України. І мій план фактично входить в те, що я за 3 місяці зроблю совершенно нову країну. Тобто перший місяць буде створена нова конституція, в якій буде повністю розділено на те, що держава займається тільки армія, спецслужбами і зовнішнє представництво, а всі інші обов'язки відходять вільним громадам. Тобто всі громади получают полную свободу, полное самообеспечение, самі вирішують, хто вибирає своїх чиновників, повністю вирішують, які податки вони мають сплачувати на своє утримання. Маленькі громади решают свои проблемы, областные громада, которая буде стоять над ними, буде решать, будуть теж обиратися представники від маленьких громад в этот, і вони будуть вирішувати вже більш глобальні проблеми, і рішати вже, як говориться, більш глобальні. Там, допустим, з забезпеченням, допустим, ПВО і всім іншим для захисту області і так далі, і тому подобне. При этом, то есть, это буде прописано все в Конституции. То есть всі повністю держава то есть розпродасть виробництво звичайним підприємцям. Ми самі знаємо, що бізнес выгоден, то есть бывает, как говорится, ефективним лише коли він в частных руках. Коли бізнесом командують люди, які призначають там кожні 2 роки на якісь посади, то, вибачте, це не бізнес, це, не знаю. То есть приходит, меняется влада, меняются директора, меняется все. Это не бизнес. Не может, как говорится, той, кому це не належить, займатися бізнесом і делать його ефективно.
І в перший же місяць, коли буде прийнята нова конституція, всі посади, які, говориться, мають бути обраними, всі їхні представники стануть виконуючими обов'язки. Тобто судді стануть виконуючими обов'язки судів, ну, типа этих громадських, начальники поліції стануть виконуючими обов'язки поліції, а через ще 2 місяці мають пройти вибори. І, ну, по большей части, я так думаю, що якщо громаду влаштовує їхні судді, там, прокурори і начальники поліції, то вони зможуть переизбраться, і при тому, що це, скорее всего, що воно так і відбудеться, бо ці перевибори будуть першим терміном лише на один рік. Тобто перший термін на один рік, а далі кожні перевибори кожні 2 роки. Можна зробити як в Америці. Кожні 2 роки якісь вибори, где-то вибираються якісь там депутати, представники, где-то обираються і ще й президент, і там ще щось. То есть. Ну і таким чином через 3 місяці будуть, коли пройдуть вибори, ви окажетесь повністю в новій країні. А далі самі собі розбирайтеся, як говориться, самі займайтеся бізнесом, самі думайте, витрачати гроші там на брусчатку, чи, може бути, витратити гроші на закупівлю ПВО для свого міста, для своєї громади. Самі будете обирати, який розмір податка платить, і самі будете проходити мимо, коли там хтось ваші гроші розбазарює непонятно на що. То есть я думаю, що це не діло держави займатися цими мелкими проблемами кожної громади. Думаю, що жителі кожної громади, вони нині малі діти, дорослі, вони самі розберуться зі своїми чиновниками, то есть самі все там вирішать. А чиновники, то есть, теж фактично, по-перше, не будуть розказувати, що вони там залежні від там державних там чиновників з Києва, і що там вони їм заважають працювати нормально. Вони собі отримують свою свободу і зможуть, як говориться, працювати, ну, так, як вони хочуть, так, як вони говорять. То есть ніхто їм не буде заважати. Так що всі будуть щасливі, і поліція буде щаслива, теж фактично чиновники будуть щасливі, всі получат максимальну свободу і будуть щасливі. Звісно, що в этой Конституції будуть прописані деякі норми, які, ну, припустимо, що наша державна мова українська і тому подібне. Тобто за це можете не переживати. Тобто навіть можна прописати, що громадянство не буде так просто даватися. Тобто, допустим, деякі норми треба виконати для отримання громадянства. Думаю, що ніяка проблема там здати якийсь невеличкий маленький екзамен на тестування на знання української мови, там на каком-то мінімальному рівні, на каком-то мінімальному рівні знання української історії, там какую-то маленькую брошюрку перечитать. То есть это не проблема. То есть я думаю, что цей экзамен смогут сдать только там какие-нибудь полностью отшибленные на голову люди, які просто терпеть не можуть це українське, і вони просто, ну, у них руки трясуться, вони не можуть ні на українській мові намагатися щось розмовляти, ні навіть щось перечитати. Ну, може бути, вони ошиблись адресом і не тут живуть, може, їм треба Переїхати там кудись, я не знаю. Ну, такому все, що я хотів вам сказати. Хочете скористатися таким шансом, хочете подивитися, що з того вийде, будь ласка, підписуйтесь. Як говориться, поки що це все, що від вас требується. Хотіте, щоб були зміни, підписуйтесь. Дійсно цікаво, що з цього вийде, і чим це закінчиться для мене і для всієї країни. І заодно перевірити, чи може одна людина зробити якісь зміни в нашій країні. Подивимося.